Годинник Восток амфібія. Робочий. Баланс йде. Польот будильник. Робочий йде, но не спрацьовує будильник. <clears throat> Пружини накручуються. Ця головка відкручується. Треба її зафіксувати. Стрілки працюють. На шклі є невеличка тріщинка знизу. Між 6 і 7 годиною. Польот делюкс. Показую польот делюкс на ремонт. Циферблат є. Тут болтики, деталі, баланс. Все розібране, все на ремонт. Польот будильник з ідеальним циферблатом. Також розібраний на ремонт. Баланса не бачу. Баланс є. Баланс присутній. Все на ремонт. Це є польоти. От є механізм від польоту будильник. Є циферблати з польоту. Корпус, циферблат. Всі годинники, крім Востока, всі під ремонт. Всім дякую за перегляд.